Громадська організація «Міський центр допомоги» давно співпрацює зі службою у справах дітей. Директор центру каже, що така взаємодія є ефективною завдяки спільним зусиллям та базі даних дітлахів, яка наявна у службі. Наразі міський центр допомоги придбав близько 800 пар зимового взуття з 34 по 42 розміри для хлопців та дівчат різного віку.
Ми думали, що ми можемо купити. Ми дивилися, в мене двоє доньок, в наших співробітників є діти. Ми радились, що б могло б таке бути і корисне, і комфортно, щоб дитина, ні шнуровки тут немає, щоб дитина взула, і воно тепле. І в Запоріжжі така погода взимку, що в нас більш води слякоті. Тому оце взуття буде захищати дитячу ніжку від води.
У перший же день взуття отримали 40 дітлахів. Обирали на свій смак, приміряли. Хто хотів, міг одразу ж в обновах піти додому. Решту взуття видаватимуть так само, щодня запрошуватимуть по 40-50 дітей.
Дуже зручне та м'яке. Взуття на зиму. Так. Звісно, ось. Бачите? Дуже тепле, так.
Ти взувався, міряв, тобі зручно?
Так, звісно. Дуже подобається. Так.
Виховує семеро дітей пан Андрій. В родині Дмитрієвих хлопці та дівчата віком від 4 до 16 років. Всі цього дня вибрали собі теплі чоботи. Найменшим взуття допомагали приміряти батьки.
Нам вирішив допомогти, дати нам взуття. Це дуже потрібно нам в ці складні часи, так що допомога дуже цінна. У нас 7 дітей. Ну, у нас ДБСТ, да, дитячий будинок сімейного типу.
Сапожки.
Теплі?
Та.
Тобі сподобались?
Та.
Так?
Навіть вата там є. Навіть там взутті є вата така всередині.
Хутро таке, да?
Угу.
М'якенькі вони, тепленькі, так?
Та м'які і теплі.
Волонтери міського центру допомоги спільно з міською службою у справах дітей та релігійними організаціями міста незабаром почнуть готувати для дітлахів новорічні та різдвяні розваги, а разом з цим і численні подарунки. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.